Таро прогноз для раків на жовтень 2025 року. Давай подивимося три важливі події для тебе в жовтні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Так. Далі тепер подивимося професійну діяльність, що тебе очікує в професійній діяльності в жовтні місяці, і як будуть складатися фінансові справи в жовтні місяці. Так, що очікує в жовтні місяці в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? Підказка, порада або застереження в жовтні місяці, для жовтня місяця. Так, давай, перша важлива подія. На чомусь ти поставиш крапку. В цілому це може бути якісь зміни трансформації, які або завершаться у жовтні, або тільки почнуться у жовтні. Скоріш всього, що вже завершення цієї трансформації йде, або, та може бути і початок, і по четвірки ти будеш йти в краще. Так, дивися, якісь зміни, якісь трансформації, причому вони мчатимуть дуже швидко. Так, ці зміни прийдуть, ну не зря ж випало. Причому ти мудро до цього повинен підійти, мудро піддатися цим змінам, ну, як пливти по течії, для того, щоб вони швидше прийшли. І от не борися з ними, дійсно, як пливи по течії, вчасно треба відпочивати, робити передишки, можливо, кудись з'їздити. Може ще друга подія бути, як поїздка, може бути відрядження, може просто, знову ж таки, тут поїздка. Можливо, в тебе робота була така, сидячий образ життя, сидячий образ, але в даному місяці все зміниться і треба буде рухатися. Так, і король мечів, якась людина в холодних енергіях, можливо, близнюки, Терези, Водолії, це може бути чоловік, може бути жінка в таких чоловічих енергіях. От людина, можливо, з твого минулого. Тобто людина, яка до тебе налаштована холодно, в силу ваших з ним або з нею холодних стосунків, або ця людина просто не здатна, або не показує світу свої почуття. Ну, тут якась взаємодія, то давай ще подивлюся. Ну, на це треба звернути увагу.
Так, розрушиться щось. Можливо, це якраз твоя розсудливість розрушиться повністю, тут трансформація. Спочатку ти будеш в холодних енергіях, тільки продумувавши, а потім ти вже підключатимеш емоції, тобто будеш діяти, як тобі захочеться, заманеться. Хоча, знову ж таки, важкувато буде. Важкуватий період в жовтні місяці, але сказано, відпочивай. Так, професійній діяльності, те, що було раніше, все тягнутиметься як звичайно, день на день схожий. Так, у фінансових справах тут, дивися, або боротьба з конкурентами, тут якесь непорозуміння може бути. Непорозуміння в плані, або за тобою хтось спостерігає, ну, якщо в тебе в бізнесі, то може хтось навіть з колег або здати налоговій щось. Тут будь обережним, бо за тобою спостерігають якраз в планах фінансів і буде якась сварка. Або другий варіант, якщо тебе хтось провокуватиме на якісь слова, от як злий язичок, да, провокуватиме, але не треба тобі в даний момент відстоювати себе, то не ведися на ці провокації. Якщо ж тобі треба відстояти, що це проект мій, що я хочу його вести, тому що я задумав, я опрацював і так далі. Тобто тут уже прийдеться тобі поборотися, що значно скажеться на твоїх фінансах. В особистому житті буде йти своїм чередом, я б сказала, даже багатий на події буде. Можливо, до когось це приїзд буде або поїздка до цієї людини. В плані здоров'я, ну що, покращення будуть відбуватися в плані здоров'я, це відхід від гіршого до кращого, можливо, комусь кудись з'їздити. Дивіться, і четвірка мечів лодки, і шістка мечів лодки. Тут, можливо, кудись треба буде з'їздити, підлікуватися. Так, і що тут? Порада. Роби так, як тобі зручно твоєму розуму. Твоєму розуму. Да, може бути боляче, але якщо ти розумієш, що зробивши собі боляче один раз, відмовившись від чогось або когось, дорогого тобі серцю людини або події якоїсь, ну, чогось це стосується, але ти знаєш, що якщо ти від цього відмовишся, тобі стане краще, то так і дій. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.